Час, коли українські військові почали відведення протитанкових гармат від лінії розмежування в районі Маріуполя, американська розвідка попереджає: росіяни готують весною атаку на Маріуполь. Директор Національної розвідки США Джеймс Клеппер заявив про це сьогодні на слуханнях у Сенаті. Посадовець, який координує діяльність усіх розвідувальних служб США, сказав, що у разі надання Україні захисного озброєння Володимир Путін надішле на Донбас ще більше військ, і ситуація сильно загостриться. Але це не означає, що ми не рекомендуємо надавати Києву зброю, заявив Клеппер, відповідаючи на запитання Джона Маккейна.
I think the intelligence community view is that we were to provide lethal assistance to uh, Ukraine, that this would evoke a negative reaction from Putin and the Russians.
Думка нашої розвідки така: якщо ми надамо летальну зброю Україні, це спровокує негативну реакцію з боку Путіна. Це потенційно прибере той тонкий фіговий листок, яким Росія прикривається, заперечуючи свою присутність в Україні, і може призвести до того, що Росія направить туди ще більше, ще потужнішої зброї.
It could potentially uh, further remove the very thin, thin fig leaf of uh, their position that they're not, have not been involved in, in Ukraine, and could lead to um, accelerating.
Але це не означає, що ми виступаємо проти надання Україні додаткової зброї.
What more do you think that Putin would do, could do?
Що ще Путін зробить? Піде на Київ? Зброя, яку він вже зараз
Uh, so we don't, we don't.
Certainly the weaponry he's using now is his most
використовує, найбільш досконала, яку можна уявити.
Well, he could bring in a lot more if he wanted to.
Він може додати набагато
bring in
Certainly more, uh, more volume, though.
більше, якщо захоче, наприклад, бойові вертольоти.
Uh,
what to do to achieve what goal?
Щоб досягти якої мети?
well, it is not our assessment that, that he is planning uh, capturing or conquering all of Ukraine.
За нашою оцінкою, він не планує захоплення усієї України. Він хоче отримати контроль над двома цілими областями у східній Україні.
He certainly wants, I believe, he wants a, um, a whole.
Також, можливо, сухопутний прохід до Криму і портове місто Маріуполь.
I, I believe they will not Time.
Але ми думаємо, Росія почекає до весни перед тим, як атакувати Маріуполь.
Wait to the spring for the attack. That, that will be the formal undertaking for the